Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 651-ша доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично робимо свою роботу, незважаючи на свята. Бо цього дня Україна та українці святкують одночасно і День Миколая, і День Збройних сил України. Тому сьогодні одночасно ми дякуємо і за дива, і за можливість відзначати це свято на своїй землі, захист якої не припиняється ні на секунду. Саме тому ми продовжуємо звертатися по допомогу до наших партнерів, які обіцяли бути з нами до самої до нашої до перемоги. Так от, це ще не вона, але ми точно на правильному шляху. Українські військові добре працюють на фронті, бо вже пройшли дві лінії оборони окупанта і зараз перебувають перед третьою. Повідомив про це міністр оборони України Рустем Умеров. За його словами, загалом росіяни мають три лінії оборони на фронті. Ми деокупували 50% раніше окупованої ними території і долаємо ворога на нашій землі. І у нас є план. План на 2024 рік. Міністр також зазначив, що стратегічно перемогою для України буде вихід на кордони 91-го року, включаючи Крим, Донбас і Чорне море, відповідно до міжнародно визнаних кордонів. А от повна перемога означатиме для нас зробити все можливе, щоб на території Росії не було ні ресурсу, ні бажання більше на когось нападати. І зі свого боку Велика Британія вже повідомила, що немає жодних намірів скорочувати допомогу для нас наступного року, а найближчим часом надасть гуманітарну допомогу на суму 37 мільйонів фунтів. Усе це піде на задоволення потреб найбільш вразливих верств населення України. Ну і зауважу, що загальна військова, гуманітарна та економічна підтримка України з боку Великобританії наразі становить майже 11 мільярдів фунтів. Фінляндія також повідомила про намір виробляти артилерійські снаряди великого калібру для України. Більше снарядів, бо насправді виробництво боєприпасів калібру 155 мм буде збільшено на десятки мільйонів євро. Ну а постачальником виступить місцева компанія Намо Лапуа Ої. І, звісно, поки це лише на етапі обговорення, але, як каже міністр оборони тієї країни, це рішення може бути прийняте вже до Різдва. І, до речі, найбільшим постачальником артилерійських снарядів після Сполучених Штатів у 2023 році стала Південна Корея. Про це пише Вашингтон Пост. І країна мала величезну кількість 155-міліметрових боєприпасів від Сполучених Штатів. І за планами Пентагону близько 330 тисяч цих снарядів мали перекинути в Україну протягом 41 дня після згоди Сеула на їхню передачу. А от Німеччина визнала, що постачання зброї в Україну затримується, і хоч міністр оборони Борис Пісторіус запевнив, що потужність німецької оборонної промисловості буде збільшена, та аби відкрити завод і створити необхідні запаси, щоб потім мати змогу швидко виробляти та безперебійно передавати їх Україні, на все це потрібен час. Німеччина на постійній основі допомагає нашим силам оборони. От буквально 2 грудня Німеччина передала нам черговий пакет військової допомоги, і до нього увійшли різні типи автівок, снаряди та антидронові системи.
Час. Час – це те, що необхідно і Сполученим Штатам, щоб ухвалити або не ухвалити новий пакет військової допомоги Україні на 2024 рік. І від цього в прямому сенсі слова залежить життя кожного військового та кожного цивільного в Україні. Звісно, Україна не може перестати боронити території, але без зброї ми перейдемо в глуху оборону, і тоді збудеться велике бажання Путіна заморозити конфлікт. А поки у Сенаті США представили пакет заходів на 111 мільярдів доларів, і у ньому передбачена і підтримка Ізраїлю, і підтримка України, а також кошти на захист південного кордону США. Зокрема, як пишуть американські ЗМІ, автори документів, представники демократичної партії, пропонують передбачити понад 15 мільярдів доларів на підтримку України та понад 10,5 мільярдів доларів на підтримку Ізраїлю. Разом із тим, понад 43,5 мільярди доларів пропонують направити на збільшення виробництва озброєння та боєприпасів, а також підводних човнів. Законопроект винесуть на перше процедурне голосування вже сьогодні, однак до його ухвалення непростий шлях, оскільки республіканці наполягають на більш посилених, ніж той передбачає, заходах щодо захисту кордону. І, до речі, про кордон. Разом із тим, словацькі перевізники стверджують, що готові повністю заблокувати прикордонний пункт Вишнє Німецьке Ужгород в обох напрямках. Таку заяву Союз автомобільних перевізників Словаччини розмістив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. І у разі, якщо ситуація зі скасуванням системи дозволів для українських далекобійників не буде вирішена, то вони готові до повного страйку. На 7 грудня у словацьких перевізників призначена зустріч з міністром транспорту Словаччини, і за результатами якої вони обіцяють визначитися, блокувати їм пункти пропуску на кордоні з Україною чи ще щось повимагати. А от у чергах на україно-польському кордоні на 4 КПП нині стоять близько 3000 вантажівок. Блокування польськими перевізниками триває, кажуть у Державній прикордонній службі. І найбільша черга наразі у Шегині, де очікують 1000 вантажівок. Ну, власне, якщо вони продовжать там стояти, то деякі продукти харчування здорожчають в Україні, якщо до 10 грудня польські перевізники не перестануть блокувати пункти пропуску. Якщо страйк буде весь грудень, то, на жаль, різдвяний продуктовий кошик буде дещо дорожчим. На овочі цінових коливань не буде, проте Україна імпортує банани, цитрусові, більшість морепродуктів, рибу. Якогось дефіциту фізичного не передбачається, бо нехай затримкою, але ця продукція доїжджає. Але якщо машина їде плюс тиждень чи плюс 1000 кілометрів чи два, логічно, що логістика при цьому дорожча. Тож на цьому я традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.